Доброго дня, шановні бериславці та мешканці Бериславського району. Е, Станом на одинадцяте грудня ситуація з коронавірусом в нашій країні дещо стабілізувалась, але залишається все-таки критичною. За останню добу е, в нашій країні зафіксовано тринадцять тисяч п'ятсот чотирнадцять нових випадків, в тому числі у триста шістдесяти двох мешканців Херсонської області. На радість нам, серед цих мешканців, мешканців Бериславського району немає, але це ще ні про що не говорить. Ситуація ж з приводу розповсюдження захворюваності в Херс-, в Бериславському районі залишається, в принципі, на рівні вчорашнього дня. У нас виявлено триста двадцять чотири нових випадки, двісті п'ятдесят три пацієнти одужали. На сьогоднішній день п'ятдесят чотири хворих лікуються амбулаторно та тринадцять в стаціонарі. Останнім часом відмічається збільшення осіб, госпіталізованих до лікарні з пневмоніями та з важким перебігом ковіду, що в свою чергу призводить до зменшення ліжкомісць. І на сьогодні ми маємо завантаженість ліжок лікарні дев'яносто відсотків. Тому прошу всіх дотримуватись вимог карантину та не попадати до числа тих осіб, які потребують госпіталізації. Здоров'я вам та всього найкращого.